Юні черкаські художники здобули визнання у Канаді. 36 вихованців художніх шкіл Черкащини вперше взяли участь у конкурсі малюнку «Дитячий світ». Серед них і 15 учнів Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута. Цей мистецький захід в місті Едмонтон, столиці штату Альберта, започаткувала українська діаспора «Українське коло». У Канаді в Музеї української культури виставка дитячих творів розпочалася ще у листопаді минулого року. Вона тривала протягом 5 днів. За цей час дитячі твори побачили майже 1000 канадців.
Мені подобається малювати петриківський розпис і, ну, розписувати малюнки мені подобається. І тому я цим займаюся.
Дівчинка-квітка. Там була зображена дівчина вся у квітах. Я її створювала, достатньо довго, тому що спочатку створилась вона біля місяця, але потім ще ближче до цього конкурсу я її ще доробляла.
Вони були просто зачудовані талантом наших дітей. Мені говорили, що там таких талановитих дітей немає. І в подяку вони запропонували купити подарунки дітям і для художніх шкіл. Ну і ось для художньої школи імені Нарбута ми купили 15 мольбертів і планшетів, і кожна дитина отримує подарунки.